Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. За останні 8 днів я нарахував близько 6 відео, де бійці Збройних сил України скаржаться. Хоча вони не скаржаться, вони герої. Вони просто показують і спокійно говорять про те, як їх неякісно, халатно, а то злочинно лікують лікарі в медичних закладах чи в військових частинах Збройних сил України. Наприклад, солдат говорить про те, що, попавши в госпіталь з проблемами слуху, практично процентів на 70 він глухий, одна барабанна перетинка взагалі, в вусі взагалі порвана. Йому сказав лікар: ми тебе прокапаємо, 10 днів прокапаємо і повернемо тебе в частину. Він каже: ну як, у мене ж одна барабанна перетинка взагалі порвана, а друге вухо ледь чує. Каплями полікуєш. Є відео, де солдат показує поламану руку напополам. І оця зламана рука, він сам себе змащує якоюсь мазю. Йому сказали лікарі: помастиш, ну що ми зробимо? З свого міста я знаю людину, яка приїхала поранена, осколок йому не видалили з руки ні в госпіталі, там відмовилась, ні тут на місці, в моєму рідному місті. І так він з цим осколком походив, пішов потім знову на фронт і геройськи там загинув. Людина через вулицю жила. Звичайний хлопець наш. Перед очима до сих пір. У нас просто хворе суспільство. Тому що крім родичів цих поранених героїв, крім волонтерів, крім таких небайдужих журналістів, як я, усе суспільство мовчить. Мовчить. Мовчить, коли лікарі не лікують так, як потрібно, солдат ЗСУ. А про це треба просто кричати. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нових зустрічей.